Банда піратів. Корабель-привид. Жюльєтт Парашині-Дені та Олівер Дюпен. Розділ другий. Летючий голандець. Більше нічого не видно. Є ризик зачепитися за камені, вигукнув Томас, запанікувавши. Залиш на мене капітанський місток і приєднуйся до Віллі на носі корабля. Ти дивись уперед, а він по правому борту, впевнено вигукнула Марі. Будьте пильні, хлопці. Високо на щоглі галеона месьє Муді раптово замахав крилами і хрипко закричав: «Крррр! Попереду корабель! Попереду корабель!» «Браво, месьє Муді!» – гукнула Марі. «Готуємося його зустрічати!» «Ми врятовані!» – озвався Томас. Чим ближче чорний дракон підходив до незнайомого корабля, тим густішим ставав туман. Море раптово заспокоїлося, хвилі зникли, і тривожна тиша огорнула галеон. «Віллі, ти бачиш корабель?» – спитався Томас. Хлопчик зняв окуляри, протер їх рукавом і знову вчепив на носа, але нічого не побачив. Галеон рухався, наче в гороховому пюре, довкола нічого не було видно. Раптом над ними зависла гігантська тінь. Поступово вималювалися контури корабля. Побачивши його, Томас і Віллі відчули, як шкірою іде мороз. Корпус корабля був геть дірявий, вітрила подрані, на палубі не було ані душі. «Схоже, це корабель-привид», – прошепотів Томас. Із туману раптово виринула Марі, вставши попереду хлопців. «Ну ось», – вигукнула вона, – «маємо корабель, хоч і в поганому стані». Віллі порився в своїй торбі і дістав книжку. Це були легенди південних морів. Він швидко прогортав сторінки. «Дивіться», – стривожено мовив він нарешті. На малюнку цей самий корабель. Томас і Марі подивилися спершу на малюнок, а потім на корабель перед ними. Справді, вони були схожі. Віллі прочитав текст під картинкою. Це летючий голандець. Цей корабель-привид засуджений плавати по морях самісінького кінця світу. Кожен, хто зустріне його... Ми, ми повинні розвернутися, пробурмотів Томас, цокаючи зубами. Марі, гадаю, твій брат має слушність, занепокоєно погодився Віллі. Це дуже поганий знак для того, хто зустрів корабель-привид. Марі вперто е, мотнула головою. Дівчину зовсім не вразило те, що вона почула. Вона нічого не боїться. Даремно її прозва... Недаремно ви її прозвали Марі Безстрашна. Хлопці, невже ви вірите в ці дурниці? Це просто покинутий корабель. Я впевнена, що там на борту немає жодної людини. Ходімо туди. Але для чого? Запитав Віллі.
Для того, щоб узяти старий компас, який обов'язково є на борту, адже без компаса ми не можемо повернутися додому. Сказавши це, дівчина зробила знак своїм товаришам рушати за нею. Одночасно вона зняла з пояса свою дерев'яну шаблю. Томас понуро рушив за сестрою, оскільки знав, що вона вперта і що він не зможе змінити її думку. Тремтячи, він схопив свою рогатку і перевірив набої в кишені, бо ніхто не знав, що може статися. Озираючись, трійця рушила вперед. Месьє Муді не був такий безрозсудливий, він волів чекати, сидячи високо на щоглі галеона. На палубі все було спокійно, лише дошки порипували під обережними кроками непроханих гостей. Раптом Марі побачила старий подраний прапор, який майорів на вершечку щогли. Вицвілі кольори на ньому майже не розрізнялися, але дівчина розгледіла жовтий і червоний. На чийому прапорі жовтий і червоний кольори? Запитала Марі в Томаса. Хлопчик знав прапори всіх країн світу. Це іспанський корабель, я думаю, відповів він. Отже, це не летючий голандець, підсумувала Марі. Дошки палуби у відповідь підозріло рипнули. Можливо, це не летючий голандець, озвався Віллі, але я все одно відчуваю, що на цьому кораблі неспокійно.